У першому відео я коротко розповіла, хто я і чим я займаюся. А сьогодні я хочу поговорити про інше. Про те, що насправді означає керувати бізнесом у Нідерландах. Буду розповідати, як воно відбувається зсередини. Бо бізнес – це ж не тільки заробіток, це відповідальність, яку ти несеш кожного дня. Відкрию бізнес, стане легше. Я сама впораюсь. Головне – клієнти. Документи – то формальність. Дуже багато з людей думають, що бізнес – це свобода. Насправді бізнес – це дуже багато обов'язків, ніж у найманій роботі. Ти відповідаєш за людей, за гроші, за документи, за чистоту, за помилки, навіть якщо зробив їх не ти. І це важливо знати до, а не після. Люди. Керування – це не командування, це постійне рішення, процеси. Якщо немає процесів, бізнес тримається тільки на тобі, а це шлях у вигорання. Контроль. Ніхто не зробить краще, якщо не перевіряти. Не тому, що люди погані, а тому, що це система. Дуже важливо, але без страху. Перевіряю, чи ти можеш відповідати за свій бізнес. Чому правила – це не ворог? Чому чистота, журнали, порядок – це захист? Що штрафи – це наслідок, а не причина. Коли в тебе порядок, перевірки не страшні, вони просто частина гри. Мої помилки, мої висновки. Хотіла зробити все швидко. Не вийшло. Тягнула все на собі. Не одразу вибудувала систему. Вчилася вже в процесі. І якби в мене була людина така, яка до мого бізнесу мені би все це розповіла по поличках, я би була дуже-дуже їй вдячна. Але кожна помилка зробила мене сильнішою як керівника. Бізнес не росте, коли не ростеш ти. Цей канал не про ідеальний бізнес. Він для тих, хто хоче зрозуміти, що він робить і навіщо. Тут буде про рішення, про відповідальність, про помилки, про зростання і про шлях підприємця, який не завжди легкий, але чесний. Якщо тобі це близько, залишайся.